Ангела мені послали на 35 років. Другі говорять, за що мені послали смерть дитини, а я цим не говорю. Я говорю: мені Бог послав 35 років щастя. І коли він помер, для мене це була дуже така трагедність, що я ще не побачила. Але я сказала, синучики, іди до Бога, я тебе відпускаю. Завжди уважний для других людей і завжди усміхнений. В нього, ви знаєте, в душі була завжди доброта. Ми з особовим складом прийняли участь в цій акції, долучилися до гарного діла, а саме здали крок для цих дітей. Особовий склад полку при особливо призначення номер 2 не в перший раз приймає такі участі в таких акціях. Вважаю, що це ми робимо гарне діло, будемо продовжувати його робити. Він е, завжди мріяв бути і військовим, і поліцейським. Ну, поліцейський — це ну як то ближче, так сказати. У нас були родичі в поліції, працювали, це моєї сестри чоловік. І я ж його, ну як мама, я ж розуміла, яка це важка професія. Я йому говорила: синочок, ти не будеш знати, коли відпочити. Це така професія. А він, ой, мама, так сідає. І він йшов до цього. І коли я зрозуміла, що він вирішив іти цією дорогою. полковник. Добовий склад, полку поліції особливо призначення номер 2 Нагоди з дня створення підрозділу вишко. Доволі командир полку майор поліції полошку. Сьогодні полк поліції особливо призначення номер 2 святкує день створення підрозділу. ті хлопці та дівчата, котрі кожен день забезпечують публічний порядок і безпеки в місті Києві. Наші працівники вірні присязі, які працюють на благо громадян. Я йому говорила, синочек тільки поступив в інститут і тоді. Що хочеш, те й роби. Він же хотів одразу після школи піти в армію. І його взяли в армію президентські війська. Двох хлопчиків брали одного, не взяли, а Мішу взяли. Президентські війська. Я, звичайно, переживала, ну як кожна мама. І, ну, він дуже гордився цією службою, я вам скажу. Він прийшов другим хлопчиком був високим, красивим, він облатунках, з отаким букетом квітів, як зараз пам'ятаю, коли він вже прийшов з армії. Я говорю, синочок. Ну, а що тепер? А він говорить, буду продовжувати далі. Я говорю, а як же учила? Він говорить, буду навчатися заочно. І він, отото ж, поїхав в Київ і почав свою дорогу навчатися там. Їх посилали на курси. Сьогодні ми перебуваємо в Академії поліції Національної академії внутрішніх справ, де працівники полку поліції особливого призначення проходять шестимісячний навчальний план. По вивченні нормативної бази. Ці курси допоможуть слухачам виконувати більш професійно обов'язки по забезпеченню охорони полічного порядку в місті Києві. Це була його саме любима робота. Я йому колись сказала, що синочок, коли він вже, ну, вже виріс, я говорила йому: синочок любить людей і Україну. Він любив усіх людей. Він старався кожному допомогти. І люди його любили. Доброе командир! Поздравляю вам счастья, здоровья вам. пожелаем, что у вас все, во все получалось, и что в все было ярко. Вот, и вы достигли тех высот, которые вы себе поставили. Спасибо. Николай, с днем рождения Спасибо. вас. Крепкого вам здоровья, чтобы вы были генералом. А вот она, я тоже люблю за фото. У него была классная кремница Алина Миколаевна. Вона його дуже любила, і він ви знаєте, коли він приїжджав додому, він першим ділом ішов до неї. Я говорю, синочок, бери цукерочки Галині Миколаївні і квіти. І він завжди приїжджав і до неї ходив. Вже нема Галини Миколаївни. Я горжуся цим, що він не забував. А так я всім горжусь. Він мене любив. Він любив бабусю, він любив тата, він любив брата, він любив своїх крісних цеплемінників. Він любив родичів усіх, він такий щирий, вот, він всім допомагав. Ну такий, такий родився, хлоп. Він до мене приходив, завжди говорив: мама, а що я тобі прийму? Щеди. Це то ось показати вам. Це в нас вдома. Дуже любив е е е е е кішечку. Знайшли, і він її привів, Ліза. Я кожну хвилину думаю, от що б я не робила, я за нього думаю. Раз мені приснилося, що він сидить за таким столом, а я його не бачу. Я ж коли хоронила, я ж його не бачила. Він сидить до мене спинка, а напротив сидить його труп. А я наче тут б десь. І він йому каже: Ти мамо, держи кріпко за руку, за рук. Таким приснилося. Це число у мене тут 13-та кімната, 13 та школа, в общем, все 13. -те. Він дуже любив це число. Це вдома в нас, а це їжачок у бабусі. Він був їжачок знайшли, їжачка. Він завжди літом їздив до бабусі нашої, а все селі. Він завжди був усміхнений. От ну завжди, я не знаю. Такий веселий. І це, якщо я йду з роботи, і він завжди до мене біжав, і ручки так, отак. і я так робила ручки. Всі біжав до мене отак. Отакий він був.